Друзі, вітаю вас на каналі. Тимчасового захисту в Польщі більше не буде. З чим це пов'язано та що варто знати біженцям, які перебувають на території Польщі, розповім за секунду. А поки підпишіться та поставте лайк. Перша віза про життя та роботу за кордоном. Уряд Польщі зможе підтримувати біженців з України лише до вересня 2024 року. Це пов'язано з тим, що частково державну оплату харчування та утримання українських біженців в спеціальних центрах ніхто не контролює. Директорка фундації Лени Гроховської, яка керує 5 центрами для біженців в Польщі, вважає, що міжнародну фінансову допомогу від держави мають надавати лише хворим та інвалідам, і переважно зі східної України. Варто нагадати, що завдяки спеціальному акту від березня 2022 року українці отримали право на проживання на рівних умовах з громадянами країн ЄС. Йдеться про повний доступ до освіти, системи охорони здоров'я та ринку праці. Уряд Польщі гарантував громадянам України харчування та проживання, соціальну допомогу на дітей 500 плюс злотих, цього року вже 800 плюс злотих, одноразову допомогу 300 злотих. Але за ці півроку польський уряд хоче створити новий механізм допомоги українцям. І вже із вересня 2024 року будуть нові зміни. Серед анонсованих змін є скасування статусу захисту після виїзду громадянина України з Польщі, і тут увага навіть на короткий термін, наприклад, на свята або у відпустку. За даними різних організацій, щодня до 20 тисяч українців можуть в'їжджати до Польщі. Залишати країну дозволено на срок до 30 днів. При цьому і українцям, і полякам відомі випадки спекуляції на тему спецзахисту для біженців. Найцікавіше, що польський уряд вважає, що так звані відпустки показують, що українцям вже не потрібен тимчасовий захист. Також із нових змін в українських біженців будуть менші виплати на дітей. З 24 лютого 2022 року по 27 грудня 2023 року у всіх воєводствах з організованим проживанням скористались майже 531 тисяча біженців з України. Із самого початку представники місцевої влади попереджали, що перевірити фінансовий стан біженців буде складно, а запровадження виплат нереально. Згідно з останнім дослідженням Національного банку Польщі, 21% українських біженців та 48% передвоєнних іммігрантів хочуть залишитись на постійне місце проживання в Польщі. Друзі, а чи плануєте ви залишитись на території Польщі після анонсованих змін? Свою думку залишайте в коментарях. На цьому у мене все. З вами була компанія «Перша Віза». Також не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. До зустрічі у наступному відео. «Перша віза» про життя та роботу за кордоном.